Усім доброго мирного дня! Буду тепер так починати свої відео. Хочу відповісти на питання тегу. Мені тег дуже, дівчат, сподобався. Вам лишу посилання на канал. Автор каналу Наталя. Канал називається «Творчість у селі». Дівчаточка, підтримайте цю дівчинку. Мені дуже сподобався її тег, і ми з вами поговоримо. Тег називається «Шкарпеткові будні». Вже багато хто знімав на нього відповіді, я ще ні. Буду не відставати від колективу, скажімо так. Трішки пов'яжемо шкарпетки. В'яжу ось такі шкарпетки, одна в мене зв'язана, і буду закінчувати іншу. Думаю, малим віддати. Ви не думаєте, що вона така широка? Я міряла на ножку, вона якраз гарно лягає. Давайте розпочнемо. Перше питання тегу. Чи любите в'язати шкарпетки? Так, шкарпетки, як бачите, зараз я в тому році, 2022-му, була в шкарпеткових СП. В цьому році продовжую приймати участь в СП. Чесно кажучи, шкарпетки я не любила в'язати зовсім раніше. Не знаю, мені не подобалось, я не розуміла, чому вони, чого їх всі так люблять в'язати. На сьогоднішній день я їх в'яжу багато, скажімо так. Для мене то в місяць по 3 парі, по 4, по 5 це багато. Зараз мені подобається в'язати. Так, друге питання. Чим в'яжете шкарпетки? Спицями чи гачком? Поки на сьогоднішній день шкарпетки я в'яжу тільки спицями, гачком просто не вмію. Третє питання. Чи хотіли б ви навчитись в'язати шкарпетки гачком або спицями? Ну, так як я вмію в'язати спицями, гачком я вже навіть знайшла пару на Пінтересті схем. І я думаю, коли я їх осилю, я з вами поділюся, вам зніму майстер-клас, так як ви ж зрозуміли, що в мене є на каналі майстер-класи спицями. Я вам під цим відео добавлю, щоб ви змогли зв'язати шкарпетки собі. У мене є 2 МК, я вам залишу посилання на них. Так, четверте в нас питання. Якій пряжі надаєте перевагу для в'язання шкарпеток? О, це питання з таким, ну, <laughs> запитанням. Чому я так вважаю? Тому що я дуже люблю шкарпеткову пряжу. Не просто пряжу, а іменно пряжу для шкарпеток. Чому? І чим вона відрізняється? Багато мене запитують дівчат під моїми МК, Дивіться, пряжа для шкарпеток, в ній є спеціальний склад, це поліамід. Він не дає шкарпеткам протиратися, це я говорю по своєму власному опиту, тому що в мене шкарпетки носить чоловік, носять діти. І ось мої шкарпетки чоловік носить 2-3 роки. Ви мені розкажіть, які шкарпетки так носять ваші чоловіки, скільки років? Раніше я в'язала шкарпетки не з шкарпеткової пряжі, і в мене чоловік носив шкарпетки буквально 4 рази одів, і там вже були дирки. А я шкарпетки не люблю зашивати, вони просто в мене йдуть на утилізацію, як то кажуть. Я їх просто закидую в котел і все, спалили, і все. Я шкарпетки не штопаю, не зашиваю. А оці, що зараз в'яжу з шкарпеткової пряжі, або це пряжа вовна, обов'язково я додаю поліамід. Його можна купити. Він є такий, що продається на цьому, там, де бабіна пряжа. Якщо ви не можете його знайти, дуже багато є сайтів, продають пряжу дарничанка. Вона є товста, а є тоненька. Це свого роду замінник поліаміду. Я її купила була, у нас на ринку вона продається, просто у нас тільки товста. Я оце зараз не взяла, щоб вам показати. Я її додаю до вовни, і шкарпетки тоді можна носити, я не знаю, <laughs> скільки років вони не протираються практично. Ну, практично не протираються зовсім. Надіюсь, вам відповіла. Про пряжу. Іменно шкарпеткову я не хочу називати фірми через те, що я не прив'язуюсь до фірм пряжі. Мені головне, щоб вона була 400 метрів, шкарпеткова, 75% вовни, 25% поліаміду. Все. Ну, вона ще є шкарпеткова, є товстіша. Зараз від Alize якась нова вийшла. От я б її хотіла. Дівчатка, п'яте питання. Якому номеру інструменту надаєте перевагу? Це про, дивіться, шкарпеткова пряжа, вона є різна. Навіть та, що 400 метрів на 100 грам, вона є тонша, є товстіша. Є така, що я в'яжу шкарпетки на номер 2, є на 2,25, є на 2,75. Ну, я не можу сказати, скажу так, більшість своїх шкарпеток, якщо на 100 грам 400 метрів, 410, я в'яжу спицями 2,25 або 2,5. 2,25 в'яжу, тому що я люблю такі ну, тісненькі, скажімо так, шкарпетки. Я не люблю, щоб вони вітер в них гуляв, і не люблю широкі шкарпетки. Я завжди їх в'яжу по нозі, щоб вони так, як колготки, скажімо так, лягали і, ну, вони й того протираються швидше. Якщо вони широкі, гуляють, більше йде сковжіння по нозі, і воно більш швидше протирається. Шосте питання. Який вид п'ятки зазвичай в'яжете? Зазвичай на сьогоднішній день, як ви бачите по <laughs> тому, що я зараз в'яжу, я дуже люблю п'ятку стронг. Ну, не знаю, подобається вона мені. Вона на широку ногу, по-перше, дуже гарно лягає. Так, в кого підйома нема і п'ятка, ну, ніжка вузенька, вам п'ятка стронг, зразу кажу, не підійде, тому що вона така на гарну ніжку. Більше вам підійде оця, що всі в'яжуть, бумеранг. Я бумеранг не люблю, не знаю, не люблю я цю п'ятку і все. Так, в'яжу зазвичай оцю п'ятку, в'яжу бабушкину п'ятку. Ну, на сьогоднішній день поки все. <clears throat> Так, які п'ятки в'яжете? Я вже навіть вам розказала. Стронг і бабушкина. Ще, якщо просить мене замовник, то можу зв'язати п'ятку бумеранг, але просту, не цю, що там накиди, оце все. У мене просту в'яжу і все. І не парюся по цьому поводу. Далі, восьме питання. Як в'яжете шкарпетки? На 5 спицях чи на тросику? Ну, дивіться, я в'яжу на тросику. На 5 спицях не в'яжу зовсім. Якщо би я в'язала на 5 спицях, це б в мене шкарпетки ніколи не були би зв'язані. Тому що я не люблю цю конструкцію. У мене постійно спиці випадають, це зі школи, що в мене нерви ці. Зі школи шкарпетки мене як вчили в'язати, я буквально дов'язувала до п'ятки і все. І шкарпетки мені, я так пам'ятаю, тоді вчителька в'язала. Я домовилась з вчителькою, щоб вона мені зв'язала, і я їх здала на оцінку. Ось так, скажімо так. А я їй за те, що вона мені шкарпетки зв'язала, я їй в'язала, я так пам'ятаю, серветку на стіл, таку маленьку, вона пряжу давала. Ну, скажімо так, у нас був такий бартер, обмін. Вона мені шкарпетки зв'язала, щоб я оцінку отримала, я їй серветку. І все в нас було ок. Так. Дев'яте. Роботу починаєте в'язати від миска чи від резинки. Так, шкарпетки це мається на увазі. Я люблю в'язати шкарпетки зверху, через те, що тут наборний край в мене обичний, він хорошо тримає, не розтягується. Від миска в'яжу це, якщо хтось попросить від миска, так, я можу зв'язати.
Раніше я в'язала тільки від миска. І п'ятку бумеранг, але там вона без підйому і, ну, всім були ті носки неудобні, і я перестала в'язати. Зараз в мене я там знайшла дуже класну схему. Вона йде від миска, я хочу відв'язати, ну і якщо все вийде у мене з голосом, і вам покажу, будемо в'язати разом нові шкарпетки. Ось так. Там буде якась така п'ятка, не бумеранг, <laughs> напевно, що не знаю. Ще не придумала, яка п'ятка, але факт, що щось будемо в'язати. Так, 10. Для кого в'яжете шкарпетки? Рідні, близькі, ЗСУ, замовлення. Ну, всі пункти, то до всіх я відношуся. Бо рідним я в'яжу постійно шкарпетки, їм постійно потрібно. Можна сказати, кому не в'яжу шкарпетки, мамі не в'яжу. Їй в'яжу раз на рік, їй хватає, вона їх практично не носить, вона любить такі тонесенькі, не шерстяні, тому що в неї дуже чутливість до вовни. Рідним в'яжу, бабусі, дідусі, це... Ну, вони в мене так щось їх шанують, що я зв'язала шкарпетки, це на Новий рік, оце навіть їм в подарунок не в'язала, тому що в них ще є по три пари. Бабушка мені каже: Наташка, не в'яжи, тому що ми ще ті не зносили. Я кажу, чого ж ви їх не носите, жаліють. <laughs> Ну, такі в мене рідні. Для ЗСУ я багато в'язала в грудні місяці. І ось в лютому дов'язую, ну, тому що поки не потрібно моїм рідним ці шкарпетки. Коли будуть потрібно, я зразу відправлю і все. Тобто я для ЗСУ чисто в'яжу адресно. Ось так. А на замовлення? На замовлення в'язала літом дві пари шкарпеток. Це мене просили дівчата по роботі. Ну, це можна сказати, не знаю, навіть не заробітки. Можна сказати, що я просто так зв'язала їх. Дівчата їх носять, ну і я довольна, що їм сподобалось, грію їхні ніжки. А так я на замовлення не люблю нічого робити, нічого в'язати. <laughs> Навіть шити. Це просто для мене якийсь нонсенс. Так, останнє питаннячко вам, дівчатка. Тег дуже бистрий, щоб вам не надоїдати. Радити для тих, хто хоче або тільки почав в'язати шкарпетки. Ой, для мене це питання таке прям... Люблю такі питання, чесно вам скажу. Що пораджу? Пораджу. Моя порада така. Нічого нового не боятися.
Дуже багато майстер-класів по шкарпетків. Зараз на українському ютубі ми для вас стараємося дуже сильно випустити якісь цікаві МК. Я вам залишу свої МК, можливо, вам сподобається. У мене є на п'яточку стронг, на бабушкину п'ятку, у мене там взагалі дуже такі цікаві шкарпетки. Я, чесно кажучи, в своїх дівчат, які в'яжуть по моїх МК, дуже вірю. Ми з ними переписуємося, і я завжди стараюсь вірити в людей, вірити в краще, що в них все вийде. Знаєте чому? Тому що я вірю в те, що хтось так, з такою самою вірою вірить в мене. Нам на сьогоднішній день потрібно в щось вірити. Ми віримо в те, і я дуже в це вірю, що в нас Україна наша обов'язково переможе. Ми обов'язково піднімемося з колін, ми будемо найкращою нацією у світі. Ми вже це показуємо, що в нас велика воля, у нас найкращі наші хлопці, дівчата. Дуже жалко тих, хто поклав своє життя. Дуже прям така тема, звичайно. Но я вважаю, що потрібно бути з вірою в серці все. Так що, дівчатка, такий був цей тег. Можливо, така кінечна нота не дуже, ну, хотіла я висказатись так. Залишу вам посилання на канал Наталі "Творчість у селі". Переходьте, дивіться, підписуйтесь, підтримайте цю дівчинку, <laughs> допоможіть набрати першу тисячу. Хай, і залишу вам посиланнячко на свої МК. Можливо, ви хочете зв'язати зі мною шкарпетки. Переходьте, дивіться, якщо вам сподобається, будь ласочка, вчіться, я вас вірю, у вас обов'язково все вийде, тому що хто в'яже, <laughs> ну, хто в'язав по моїх МК, дівчата знають, що, ну, я докладно все так подаю, по крайній мірі, хто мені відписувався, у всіх вийшли шкарпетки. Так що до скорої зустрічі! З вами була я, Наташка, ви на моєму каналі. Якщо вам подобається у мене в гостях, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку, підтримайте наш український україномовний YouTube, щоб ми просували українську мову. Можливо, у мене вона ще не настільки досконала, тому що наш суржик, це з нами він так засів. Ну і до скорої зустрічі!